Один загиблий і 8 поранених жителів Донеччини за добу. Поліція документує наслідки російських атак. Війська РФ завдали 2664 удари по лінії фронту та житловому сектору. Під вогнем перебували 13 населених пунктів. Міста Костянтинівка, Курахове, Лиман, Мирноград, Новогродівка, Покровськ, Торецьк, селище Мирне, села Діброва, Максимівка, Плещіївка, Успенівка, Ясна Поляна. Руйнувань зазнали 54 цивільних об'єкти, з них 33 житлових будинки. У Мирному внаслідок обстрілу загинув чоловік. На Плещіївку росіяни скинули КАБ-250 з модулем УМПК, поранили 4 мирних мешканців, пошкодили 8 приватних осель. Костянтинівку ворог атакував з артилерії. Двоє цивільних осіб зазнали травм. Пошкоджено торговий центр, заклад освіти, торгові павільйони, авто. Одна людина поранена в Новогродівці та одна в Торецьку. По Покровську окупанти вдарили дроном. Пошкоджено багатоквартирний будинок і цивільне авто. У Мирнограді постраждали 5 приватних будинків. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.